Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Кілька днів тому пролунали заключні акорди першого гренслему сезону Australian Open, і сьогодні давайте підсумуємо, що ж трапилося на зеленому континенті. Подивимось також на рейтинг ATP та WTA турів, побачимо, що кому дали набрані на цьому турнірі рейтингові бали. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. А розпочнемо ми з певного опитування. Хоча лише один місяць тенісного сезону позаду, але Australian Open вже відсіяв практично всіх від супердосягнення, а саме 4 гренслеми за один сезон. Відповідно, на даний момент лише Янік Сіннер та Аріна Сабаленка претендують на це неймовірне досягнення, яке давно, м'яко кажучи, нікому не вдавалося зробити. Тож ваші думки, які шанси у Яніка та Аріни на це досягнення? Нагадаю, в минулому сезоні Аріна на всіх гренслемах була як мінімум у півфіналах. Ну а Янік знає, що таке перемоги на ґрунті, оскільки в нього є трофеї на цьому покритті. Нагадаю, наступний гренслем Ролан Гаррос. Тож, будь ласка, висловлюйте свої думки в коментарях. Безумовно, якщо комусь з них вдасться це зробити, це буде історичне досягнення. Ну і раз ми розпочали з історії, давайте про Яніка Сіннера та чоловічу сітку. Неймовірний суперривок загалом в кар'єрі італійського тенісиста, причому творить не лише власну історію, творить історію італійського тенісу, спорту та й загалом, можливо, Італії, тому що за оці кілька днів по завершенню Australian Open з ким тільки він не зустрічався. І з президентом Італії, і з прем'єром Італії Мелоні, і були спільні фото в тому числі, і була фотосесія в самому Колізеї навіть, і розпочалася свого роду сінероманія в Італії. Безумовно, і до цієї перемоги він був суперпопулярним в Італії, але те, що твориться на даний момент, це просто щось неймовірне. В основному навіть доводиться йому пересуватися в оточенні охоронців. Чи є перемога Сіннера сенсаційною? Безумовно, як на мене, ні. Несподівано це те, що він так мало сетів втратив за весь Australian Open, але він є найбільш прогресуючим, як на мене, тенісистом на даний момент. Хоча претендентом номер один був Новак Джокович, але от десь друга позиція була між Сіннером, Алькарасом та Медведєвим. І Сіннер показує відразу 100% реалізацію. Перший фінал і перша ж перемога. Це дуже важливо з точки зору психології, тому що у того ж таки самого фіналіста Медведєва уже 3 фінали на Australian Open і жодного титула. А у Сіннера уже один є. Плюс до того не будемо забувати, що особливо на початку турніру не було ніяких сенсацій. І починаючи з 1/8 суперсупротивники були у Яніка. Хачанов, Рубльов, непрості бійці, і їх він обіграв в 3 сетах. А те, що він зробив в перших двох сетах проти Джоковича 6-1, 6-2, це безумовно щось неймовірне. І хоча сам Новак сказав, що у його виконанні цей теніс був найгіршим загалом за кар'єру, безумовно там Сіннер також багато що зробив для того, щоб був ось такий рахунок цих двох сетів.
Тому перемога на турнірі, як на мене, абсолютно заслужена, і на фоні всієї сінероманії слід відзначити, нема пафосу в його діях, тобто абсолютно спокійно ставиться до цієї неймовірної події, або ж, можливо, хоче більшого, хоче нових титулів, хоче нових гренслемів. Побачимо, як буде розвиватися надалі його кар'єра. Наступна тема Australian Open 2024 – це зміна поколінь, яка, схоже, виходить на фінішну пряму. 2 роки тому завершив кар'єру Федерер, незрозуміло, на як довго повертається до тенісу Надаль. В першому ж раунді вибуває Енді Маррей, який після матчевому інтерв'ю говорить про те, що, можливо, для нього цей Australian Open був заключний. До речі, на цьому тижні Маррей уже грав на турнірі в Монпельє і там також вилетів уже в першому раунді. Ну і, безумовно, після поразки Новака Джоковича в півфіналі від Сіннера із його вуст, із вуст журналістів лунали таке словосполучення, як початок кінця. Я думаю, все ж таки свій 25-й гренслем рекордний обов'язково Новак візьме, але коли це буде, за яких обставин, це вже питання. Можливо, він для нього буде найважчим, ніж разом взяті попередні 24. Загалом же ж турнір, м'яко кажучи, не надто переконливо провів серб. Багато хто сподівався, що по ходу турніру буде додавати, але лише півфінал. Далі кілька слів про Карлоса Алькараса. Особисто для мене головне розчарування турніру. Хоча як можна таке говорити про тенісиста, який до чвертьфіналу дістався, причому рекордного для себе чвертьфіналу, до цього він на Australian Open таких стадій ще не діставався, як на мене, через те, що він не вміє змінювати гру. Він не вміє зламувати гру. Пригадуємо минулорічний US Open, півфінал проти Медведєва, де він також програвав і нічого з цим не зміг зробити. І ось тут, на Australian Open, програючи в чвертьфіналі Олександру Звєрєву, також він нічого не зміг змінити. Безумовно, коли все йде по його плану, він, як то кажуть, красунчик, посміхається, заграє з публікою, але коли ні, не по його плану, він просто-напросто є блідою тінню самого себе. І, як на мене, зараз саме головне хоча б якийсь титул взяти, нагадаю, з липня місяця без трофеїв. Можливо, навіть треба заявитись на якийсь турнір категорії 250. Якщо говорити про відкриття, то тут, як на мене, на першому місці молодий француз Артур Казу, який не входив навіть до першої сотні на початку турніру, якому організатори видали wildcard і який вийшов у другий тиждень змагань. Перед початком сезону журналісти запитали Артура, які в тебе задачі та завдання на сезон, і однією з задач він сказав: перемога хоча б над одним з представників топ-десятки. І от уже в другому раунді Australian Open він перемагає Хольгера Руне, власне, з тієї самої топ-десятки. Питання в тому, що тепер буде робити Артур, чи зупиниться, чи поставить перед собою нову якусь мету та ціль. Загалом же ж в рейтингу ATP Артур робить стрибок на плюс 39 позицій, зараз він 83-й. Якщо ж говорити про топ-десятку, то перша шістка незмінна: Джокович, Алькарас, Медведєв, Сіннер, Рубльов та Звєрєв.
Далі певні рокерування. Насамперед обвалився Стефанос Циципас, мінус 3 позиції. Він на даний момент уже фактично на межі вильоту з першої топ-десятки. Дійсно, для грецького тенісиста непереконливий турнір. М'яко кажучи, не те, що в прогресі зупинився, а навіть дещо спостерігається певний регрес. Ну і відзначаємо плюс 3 позиції Тейлора Фріца. Завдяки чвертьфіналу на Australian Open він на даний момент уже дев'ятий. Чи міг хтось зупинити неймовірну Аріну Сабаленко і не дозволити їй стати першою тенісисткою за 11 років, яка виграє двічі поспіль Australian Open? Теоретично так. Але, на жаль, ми цього не дізнаємось, тому що в іншій частині сітки записні фаворити, такі як Швьонтек, Рибакіна, повибували ще на попередніх раундах. Прикрість трапилася з Єліною Світоліною, а саме травма. І таким чином повна домінація була Аріни на цьому турнірі. Беззаперечна перемога, беззаперечний успіх, без втрати жодного сету, причому максималізм в її діях просто неймовірний. Навіть програючи розіграш, вона демонструє незадоволення цим усім. Безумовно, є чому повчитися іншим тенісисткам у Аріни. Якщо ми вже говоримо про жіночу сітку, то давайте, звичайно ж, про Україну. Отже, найкращий результат за останні 15 років був продемонстрований, по крайній мірі, в плані кількості учасниць. Відразу 7 українок стартувало у першому раунді. На жаль, для трьох він став уже, відповідно, і заключним. Особливо неприємно здивувала та вразила Ангеліна Калініна, що програла нідерландці Рус. Рус, до речі, вже в наступному раунді також завершила виступи. Дар'я Снігур та Юлія Стародубцева також в першому раунді вибули, а от 4 пройшли до наступного раунду. Не дуже приємно, що вже на ранній стадії змушена була зустрітися Сабаленка Леся Цуренко, і хоча, звичайно ж, ми симпатизували і підтримували нашу співвітчизницю, звичайно ж, там фавориткою була, на жаль, її супротивниця, тому пройшла далі сама Сабаленка. А от Марта Костюк, Еліна Світоліна та Даяна Ястремська вийшли до другого тижню змагань. Для Даяни, який автоматично став третім, тому що, нагадаю, стартувала ще з кваліфікації, і, відповідно, наші співвітчизниці грали в 1/8 фіналу. Однією з головних прикростей Australian Open 2024 це, безумовно, є виліт Єліни Світоліної, саме через травму. Загалом же ж на турнірі лише 3 тенісистки залишили турнір саме через травму, причому 2 в першому раунді, тобто починаючи з 1/32 фіналу, Єліна стала єдиною тенісисткою, яка через отаку прикрість, через травму завершила виступи на турнірі. Звичайно ж, це спорт, це теніс, і тут передбачити таке просто неможливо. Головне, звичайно ж, зараз якомога швидше відновитись від травми і, звичайно, щоб не було рецидивів.
Марта Костюк та Даяна Ястремська подолали своїх супротивниць в 1/8, відповідно вийшли в чвертьфінал, де Костюк, схоже, не повірила в те, що може розгромно вигравати у самої Коко Гауф. Нагадаю, в першій партії 5-1 вигравала українка і нібито мала доводити діло до перемоги в першій партії, і якби програла другу, то скоріш би за все на третю вирішальну сили б залишилися, а так неймовірна заруба в перших двох сетах, і сил на третю вирішальну не вистачило. Тут головний висновок який: можна обігрувати будь-кого, головне, звичайно ж, в це вірити. А ось феноменальна Даяна Ястремська до півфіналу таки пробилася, нагадаю, з кваліфікації. Щоправда, на півфінал проти китаянки Сін Веньжень не вистачило сил, але тут я так подумав, а можливо навпаки, їй оті три матчі кваліфікації допомогли набрати ігрової форми. Нагадаю, всі три матчі кваліфікації були дуже складними, всі вирішувалися тільки в трьох партіях, а от коли розпочався вже основний раунд, дуже легко все насправді нібито було для Даяни. Тому хто знає, як би далеко дійшла українка, якби в неї не було оцих трьох підготовчих матчів кваліфікації. Безумовно, Даяна втомилася, не було навіть сил на святкування, не було навіть сил на прес-конференції, але були шанси в неї в півфіналі проти китайської тенісистки. Нагадаю, в першому сеті з брейком вела 2-0, і якби виграла перший сет, хто знає, як би там і чим все закінчилося. Але і так, нагадаю, сказала, що прекрасний для неї турнір, насамперед в плані того, що суттєво покращила свою позицію в рейтингу WTA, ну, щоправда, про рейтинг поговоримо дещо пізніше. Якщо говорити про саму Сінь Веньжень, то дійсно відкриттям навіть своєрідним можна назвати. Чому своєрідним? Тому що все ж таки фахівцям вона була відома до цього, в минулому сезоні і трофеї здобувала, і прогресує щосезону. Але той шлях, який вона подолала на цьому Australian Open, звичайно ж, певні питання викликає. Нагадаю, до фіналу з жодною сіяною не зустрічалася, і якби грала, припустимо, або проти Швьонтек, або проти Світоліної, незрозуміло, чи подолала б їх. Але, тим не менше, безумовно, будемо слідкувати за подальшим розвитком кар'єри цієї однозначно дуже талановитої і, ще раз підкреслюю, розумної тенісистки. Як на мене, все ж таки головним відкриттям є безпрапорна Тімофєєва, яка перед цим турніром була на 170-й позиції в рейтингу, і дуже приємно, що її в четвертому раунді зупинила українка Марта Костюк. Можливо, про неї також нічого не знали її супротивниці. Нагадаю, що по ходу цього турніру вона, зокрема, обіграла таких тенісисток, як Каролін Возняцький і Беатріс Хаддад-Майя. Хоча там, безумовно, все було на тоненького. 1-6 програла перший сет Возняцькі, ну а на початку матчу проти Беатріс Хаддад-Майї програвала 0-3 в першому сеті. Але все ж таки подолала три раунди.
А розчарування – це фіналістка минулорічного Australian Open Єлена Рибакіна. І не через те, що вона фінал не захистила, а через те, що вилетіла в другому раунді. Причому як це зробила? Програла безпрапорній Блінковій в дуже дивному, як на мене, матчі. Спочатку здавалося, що Рибакіна просуває Блінкову, потім здавалося, що вона грається з Блінковою, тому що давала тій заробляти сетпойнти, потім матчпойнти, далі з легкістю все це діло відігрувала і вже заробляла свої. І, здавалось би, виграє цей матч, але нагадаю, матч Рибакіна-Блінкова став історичним для гренслемів, тому що вирішальний чемпіонський тайбрейк був найтривалішим в історії гренслемів. Більше ніж півгодини лише один тайбрейк тривав. Сама ж Блінкова вже вилетіла в наступному раунді. В деякій мірі трішки розчарувала і Іга Швьонтек. Звичайно ж, я думаю, всі розраховували побільше від неї побачити матчів, а нагадаю, що фінішувала вона в 1/16 фіналу, але ще в передмові до турніру ми говорили про те, що як для першої ракетки світу дуже непростий графік та календар у неї був. Тому що Софія Кенін та Даніель Колінз у перших двох раундах, дві непрості американки. Ну, до речі, порівняйте, у Еліни Світоліної у першому раунді була 200-та ракетка в супротивницях, у Швьонтек 37-ма. І тут питання, а хто ж перша ракетка світу? Тому, як на мене, сил трішки не вистачило, ну, точніше, набагато більше, ніж планувалося, сил було потрачено в перших раундах, і тому вже 1/16 стала завершальною стадією для польської тенісистки. Тепер давайте поговоримо про рейтинг. Отже, найкраще з українок Еліна Світоліна, плюс 4 позиції, і вона вривається в топ-20 кращих тенісисток світу. На даний момент Еліна на 19-й сходинці. Далі доволі кучненько з 28 по 32 позицію розташувалися 4 українки. 28-ма Марта Костюк, 29-та Даяна Ястремська, плюс 64 позиції. Як то кажуть, аплодуємо стоячи. Леся Цуренко 31-ша, Ангеліна Калініна, незважаючи на мінус 2 позиції, також дуже високо, 32-га позиція. Якщо говорити про топ-десятку, перша Швьонтек, друга Сабаленка, тут все без змін, а от далі трішки рокерування відбулися. Рибакіна падає на п'яту позицію, що дозволяє американкам Гоуф та Пегула піднятись на одну сходинку догори. Фіналістка Australian Open Джен Сіньвень плюс 8 позицій, вривається в топ-десятку, на даний момент вона сьома. Замикає десятку Кароліна Мухова з Чехії, яка, щоправда, на цьому турнірі на Australian Open не брала участі. Ось тепер дійсно ставимо крапку щодо Australian Open 2024. Нагадаю, наступний Гранд Слем Ролан Гаррос розпочнеться аж наприкінці травня. Щоправда, до того, звичайно ж, буде ще багато турнірів, багато подій, і про багато з них ми будемо говорити в наступних випусках. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.